Всечесні отці, браття монастиря, шановні присутні у храмі, всі, хто долучається до нашої молитви за допомогою трансляції богослужіння в мережі інтернет, дорогі у Христі брати і сестри, Христос воскрес! Найперше дякую усім за спільну молитву, причасники вітаю із причастям тіла і крові Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, нехай вони будуть вам на зцілення душі і тіла. Вітаю усіх із сьогоднішнім святковим днем, світлим вівторком, а також із святом на честь двох ікон Пресвятої Богородиці, Вишгородської ікони Божої Матері та Іверської ікони Божої Матері. Вишгородську ікону ми сьогодні вшановуємо через те, що це свято переноситься згідно церковного уставу, оскільки воно припадало на п'ятнадцяте квітня, а це був Страсний вівторок. Тому і перенесене вони на сьогоднішній день. А також святкуємо і вшановуємо Іверську ікону Божої Матері. Обидві ці ікони є древніми, мають свою історію, і з ними пов'язано дуже багато особливих подій, духовних подій, пов'язаних із життям країн і життям людей. А для нас, православних християн, найголовніше те, що у нас є наша небесна духовна матір, якою є Пресвята Богородиця, у нас є молитовна заступниця і покровительниця, яка завжди молиться за кожного із нас і за того, хто звертається у своїх особистих молитвах до Пресвятої Богородиці. Сьогодні ми по-особливому молимося за те, щоб за її материнськими молитвами Господь подав нам перемогу, подав нам справедливий мир, і щоб ми, живучи у мирі, провадили благочестивий спосіб життя і слідували дорогою до спасіння. Тому ще раз усіх вас вітаю сьогоднішнім святом, і нехай Воскреслий Господь обдаровує усіх нас своїми духовними щедротами, які будуть допомагати нам у нашому духовному і мирському житті. Амінь. Христос воскрес!